Не все так легко робиться, як здається. Знайшов цікаву таку металеву підковочку і дивіться, я вам
Дуже довго думав, чи робити це чи ні, але все-таки хочеться вам показати щось цікаве, ну і звичайно для себе знайти щось таке неймовірне і цікаве. Будемо сьогодні проводити шурф. Не знаю, друзі, не обіцяю, що щось буде толкове, але я буду старатися. Ну що, ви готові? Тоді погнали.
Ви тільки гляньте, друзі, ви тільки гляньте. Вау, який красень. Який красень. Знаєте що це? Ви тільки гляньте, а це у нас вістря було. Так, дійсності вістря. Чуть-чуть, лише трошечки в нас з втратами, якщо ми бачимо ось то, але це в нас козаччина, друзі. Ось такий артефакт перший. Поки я ходжу коло домової ями, перевіряю всі сигнальчики. Поки що є в мене, друзі, ось такий невеличкий результат. Звичайно, це шмурдяк, я розумію, але це нам свідчить про те, що тут, бачите, все-таки щось було. Один кований цвях, другий, третій, ну і ось такий різний метал. Що це було далі? Невідомо, друзі, але для чогось воно служило. Забираємо та крутимося далі. Якщо є таке, значить має бути щось цікаве. Погодьтеся. Ну що ж, результат якби вже є. Дивіться, чисто візуально, що мені потрапило. Знаєте, що це? Ану, придивіться. Хто копає часто, то знає. Це у нас точильний камінь. Тобто точили якісь ножі, вістря тощо. Візуальна знахідка. Бачите, я по ньому тут попав. Я би не попав, то напевно би викинув. Ось так продовжуємо далі наш шурф. Так, друзі, процес невеличкий вже пішов. Вдалося мені ще знайти в цій ямі костомаху якусь. Кусочок ножичка. Здається, друзі, я на кухні і в мене є там сигнальчик. Так, здається, якийсь кольоровий сигнальчик я ще, друзі, не копав. Ось, слухайте. Ого. Щось тут.
Як не дивно, вже помінялося. В будь-якому разі. А, кусок, друзі, металу якогось. Кусок, кусок, друзі, якогось металу. А так файно дзвініло. Так файно дзвініло. Думав, що монеточка. Ну нічого, продовжуємо далі. Напевно, друзі, багато хто із вас дивиться відеоролик та каже, та що той шурф, раз покопав, знайшов та й все. Та ні, друзі, так не буває. Копаєш якби навгад, ти бачиш, що там домова яма, ти її розкопуєш, а там взагалі нічого немає. Інколи таке буває, бачите, я там вже засипав, там взагалі нічого немає. Почав ось там десь з того боку і дуже ближче сюди, тут такий горбік був. І що ви думаєте, костомахи і більше нічого. Ну і більше нічого, і кераміка де-не-де попадається. Не все так легко робиться, як здається. Для вас може пройти буквально там пару секунд, для мене це може пройти цілий день. І взагалі нічого. Важко. Важко, але що зробиш? Просто немає навіть і мотивації ось тут копати, бо кераміка взагалі не лізе. Якісь дрібнесенькі кусочки. От де була та яма, де я показував, так? Там ще раніше лізла кераміка. Ну я там вже пошурфив основне місце і без монет, не знаю чому. Ну ось цей горбик мені здавалося, що це в нас був теж домік, а там якийсь погріб. Виявляється, що ні. Ну, і таке буває. Там є ще якась яма. Спробую її ще там пошурфити, поки тут закінчу, засиплю і піду туди. Так, все, друзі, я вже звідтам пішов, тому що немає сенсу мені крутитися. І що ви думаєте, знайшов. Хоча далеко, ну як далеко, хоча п'ятнадцять метрів від нашої хатки. І ось вона. Дивіться. Ось такі знахідки якби дають мотивацію, щоб ходити. Опа. На превеликий жаль, зігнута. І бачите, ось частиночки немає. Зараз спробую відмити і вам покажу. Тонесенька в нас монеточка. Думаю, кожному цікаво, але срібло. Ну що ж, відмив я нашу монеточку, я вам скажу, монетка фактично в ідеальному стані. Якби була би цілесенька, друзі, це би був би, напевно, джекпот. Ви тільки гляньте, це живий метал. Він не руйнується, просто цієї частиночки немає. Ну і інша сторона у нас ось. Такий вершник на коньові. тисяча п'ятсот сорок шостий рік. тисяча п'ятсот сорок шостий. Монетка жива, немає що казати. Зігнута, звичайно, але жива. Ось такі монетки, звичайно, що мотивують. Ну і зараз я буду тут кружляти, щоби не пропустити. Оце я розумію, друзі, знахідки пішли. Зараз я вам покажу. Шукаю вже буквально якісь десять секунд не міг знайти. А що саме я вам зараз покажу. Я не розумію, як так ще іначе не знайшли. Без поняття. Так що давайте я вам зараз покажу свою знахідку найкращу. Цю картинку, друзі, не буду світити. Знаходжуся ось прямо коло дорожечки. Коло дорожечки. І знаєте що? Ви тільки гляньте. Перстень у нас, на превеликий жаль, ось цієї частинки немає. Здається, що це були у нас емалі, саме вони. І можливо ось тут, або можливо ось тут і камінь був. Але дивіться, який перстень. Як гадаєте, був камінь чи все-таки емалі? Добре, друзі, забираємо та продовжуємо далі пошуки.
Отут я ще покручуся. Знайшов цікаву таку металеву підковочку і дивіться, я вам зараз покажу. І як ви гадаєте, це, друзі, тих часів чи не тих? А ні, друзі, мені здається, що це взагалі, знаєте, на що? На взуття. Чи це все-таки на якусь конячку, як гадаєте? Вона доволі така малесенька і тонесенька. Я сьогодні вже знаходжу майже ця друга. Перша була обломата, а це у нас ось така. Ну що, непогано, непогано. Поки що кручуся то-то, копаю, ну, фактично всі сигнальчики та сумнівні. Продовжуємо далі. Черговий сигнальчик у нас був в радіусі фольги. Все-таки я такі сигнальчики, друзі, копаю, незалежно чи це ліс, чи це поле. І що ви думаєте, попався мені частина від персня. Дивіться. На превеликий жаль, він розламатий, але це все-таки від персня. Ось такого. Забираємо та продовжуємо далі на свої пошуки. Непогано, можливо, зараз перевірю, можливо, іншу частинку знайду. Ну, мені здається, що все-таки ні. Бо тому що, що воно не тепер зломате, а набагато давніше, тому що свіжого сліда якби не видно. Ну що, продовжуємо.
Цікавий на сигнальчик, друзі. Аж дуже цікавий.
Давайте спробуємо разом. Опа, бачу. Монетка, друзі. Тільки я ще не знаю, що за монеточка. Давайте разом подивимося. Це у нас три копійочки, тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік. В принципі, нічого такого особливого, правда, але для кількості, друзі, піде. Ну що, ми продовжуємо далі свої пошуки.
Ще якась, друзі, в мене монеточка трапилася.
Непогано.
Зараз подивимося, що це. Це у нас двадцять копійочок до реформи. Так, до реформи, тільки воно чуть-чуть обгорівша чи що, але чорна. Ну, для кількості, друзі, піде. Забираємо.
Ну що, друзі, пол гроші я був знаходив тут, зараз йду от тут, знаєте, попід краєчок дорожки. І був в чиїсь ямі сигнальчик, думаю, возьму, викопаю. Дзвоніло так непогано, друзі. А це у нас виявляється буратосіна. Хтось просто не докопав або не захотів докопати. Дивіться, солідік або буратосіна, хто як говорить. Ну що, зараз я спробую її відмити і вам, звичайно, що покажу. А це вже у нас, друзі, як по стандарту. Одна сторона у нас лиса, ну а з іншої сторони ось така картинка. Я навіть не можу зрозуміти, друзі, де той вершник на коньові? Ось цей? Здається, що так. Ну це у нас фальшива монета, нас здається. На той час, щоб ви собі розуміли, хто не знав, а можливо хтось і знав, дуже багато робив фальшивих буратінок солідів, особливо посріблених, дуже багато. І, в принципі, буратосіна була втратила свою цінність, тобто, щоб щось купити, потрібно було доволі так багато їх мати. Оце я розумію, друзі, пощастило. Чому, я вам зараз покажу. Ось, друзі, перед ямкою в мене був що? Ось фольга. Не знаю, від цукерок дзвонить страшенно. Взяв його ногою, відгорнув. Дивлюся, ще є в нас сигнальчик. А там, друзі, ось такий кругляшочок був. Ну що, давайте разом зараз розпакуємо, подивимося, що за монеточка. Гарний такий колір. Ось бачите, потрібно перевіряти.
Часами. Ну що, мию і показую. І так, друзі, в кого які підозри, що це може бути? Ну, зараз разом подивимося. Я думаю, що це точно що не Польща, тому що таких грубих монет я ще не зустрічав. Так. Здається, капуста одна копіючка або дві копіючки. Ну, зараз ми разом подивимося. Ну, монетка груба, немає що казати. Так. Щось вона не хоче в нас витиратися абсолютно. А ні, друзі, це у нас крейцер. Хто би міг подумати, крейцер. Я думав, що це у нас капуста. Я і забув, що у нас попадаються крейцера ще й. Рідкувато, але вони є. Ну, зверніть свою увагу, далі не буду чистити, бо немає сенсу і немає у нас просто часу, друзі. Потрібно шукати і шукати. Так, портрет зображений, зображений. Ну і інша сторона у нас ось така. тисяча сімсот шістдесят другий рік.
Ну що, друзі, у нас сьогодні знахідок доволі так немало і не дуже так багато. Я вам скажу, що є радянщина, яку я вам взагалі не показував, бо вона взагалі нікому не цікава. Але скажу одне, що не монета, попав лопатою, що не монета, попав лопатою. Ну і таке буває, друзі. В принципі, вони нікому не цікаві, так само, як мені. Просто збираю для кількості.
Ну все, друзі, в принципі, я вже докопався, готовий вам показати свій результат. Який у нас був за сьогодні? Я навіть не бачу, друзі, скільки у нас там монеточок. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. дев'ять монеточок, ось такий перстень, в принципі, ви самі бачили. Навіть вдалося знайти ось такого кусочку. Друзі, півторачка кусочок. Він малесенький такий, на лом піде. І, в принципі, ось таке. Так що якось так, друзі, дуже багато часу згаяв на те, щоб на шурф. Ну, але що є, те є. В принципі, додому не пустий повертаюся.
Так що, друзі, кому сподобався даний відеоролик, підтримайте лайком або дизлайком. До наступної зустрічі і бережіть себе. Напевно, що будемо шукати ще якісь перспективні місця для нашого майбутнього шурфу. Таке іноді, друзі, буває, коли шурфиш, а там взагалі пусто. Від цього ніхто не застрахований. Ну що, до побачення.